Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромати бренду Frederic Malle, з якими я знайома. Насправді їх небагато, і цьому знайомству я завдячую своїй парфумерній подрузі Наталі, яка не тільки познайомила мене, власне, з цими парфумами, а й презентувала декілька повноцінних флаконів в подарунок. І я дуже дякую Наталі за здійснення парфумерних мрій. Це було дуже неочікувано, приємно, дуже мене розчулило. Отже, що стосується ароматів бренду Frederic Malle, знаєте, я лише, можливо, в минулому році почала так більш детальніше знайомитися, власне, з брендом, з деякими його ароматами. До цього я лише чула про цей бренд, що він досить дороговартісний і взагалі парфумери, які створюють аромати для бренду Frederic Malle, вони не обмежені в якимись рамками там, комерційними або будь-якими іншими. Тобто Frederic Malle дає парфумерам повну свободу, щоб парфумери вкладали свою душу, якщо хочете, в той чи інший аромат, в той аромат, який вони створюють, власне, для бренду Фредеріка Маля. Ну, я думаю, всі вже чули, що бренд вже зараз належить концерну L'Oréal. Фанати побігли скуповувати бестселери у бренду, але я чомусь думаю, що бестселери не будуть знімати, але, ну, як знати. Отже, друзі, давайте все ж таки про аромати. У мене тут вісім. вісім ароматів. Загалом це три повноцінних флакона і п'ять відливантів. І давайте почнемо з відливантів. Перший аромат, який я вже нанесла на серветку, це відео записую не з першого дубля, тому він вже в мене на серветці. Це той парфум, який мені сподобався найменше, або навіть не сподобався, на жаль. Аромат, який називається Le Parfum de Therese. І цей аромат у двохтисячному році робив культовий парфумер Едмонд Рудніцька, той самий, який зробив Фем Роша, той самий, який зробив батька Саваша для Dior. Ну і, власне, ось цю Терезу так само робив Едмонд Рудніцька. І по піраміді тут в верхніх нотах диня тангерін, в середніх слива троянда, в базі шкіра ветивер кедр. Мені чомусь цей аромат пахне трішки прогорклими такими білими квітами, навіть не білими квітами, пишними, розпустившимися в букеті, а якимось маслом з білих квітів. Таким гіркуватим, не надто приємним для мене. Я взагалі не люблю Білі квіти. Тому цей аромат мені не дуже зайшов, і його порівнюю тут з Diorella, з, власне, з Femme Rochas. Ну, можливо, можливо, десь, тому що це такі квіткові так само композиції. Хоча Femme Rochas мені більше все ж таки про сливу. Тоді, коли тут я майже не відчуваю сливи, я відчуваю просто якусь таку маслянистість, масну якусь таку субстанцію. От в мене асоціація, що це якась, якесь масло, яке стікає зі стеблів і, і власне, з квітів, тих самих білих квітів. Ніби як натяк на індольність. Ну, от не знаю. Я хіба за вуха можу притягнути сюди диню, сливу, хоча відгуки, до речі, ем, такі приємні на цей парфум, скажімо так. Багато хто відмічає тут диню в цьому ароматі, але я, на жаль, не можу відмітити диню. Якби мені цей парфум попався на сліпому затесті, я б взагалі, можливо, подумала, що він якийсь вже протермінований, ну, тобто якийсь прогорклий такий, але він сам по собі такий. Ну, от не дуже мені зайшов, на жаль. Наступний аромат, який мені колись надсилала Оля на сліпий затест. Я його трішки підзабула. Якщо чесно, це французький коханець, да? French Love. Love або Love. В мене тут ще небагато залишилось, отакий номер два. Я пам'ятаю, що на сліпому затесті він мені сподобався, він мені здався таким зелено-земляним. Да, він такий і є. І є тут м- цікавинка в цьому ароматі, якась така деревина, ніби як гарь. Да, от, це дуже цікаво, дуже приємно. І так незвично, не банально, скажімо так. Цей парфум був випущений у дві тисячі сьомому році парфумером П'єр Бурдон. Я, на жаль, не знаю цього парфумера взагалі. В верхніх нотах у нас гальбаном. Я люблю гальбаном. Він часто дає таку зелену гіркоту парфумам. Ой, клас. Гальбаном спеції в середніх нотах ангеліка, кедр, ладан, в базі ветивер, дубовий мох, білий мускус. Я тут дуже добре відчуваю зелений ось цей гіркуватий гальбаном. Напевно, ладан, який дає таку, знаєте, от, ну, деяку димність, якусь як ніби тліючу деревину посеред зеленого такого парку.
Ну, дуже цікавий, класний аромат. Його порівнюють з парфумами, які я, на жаль, взагалі не знаю, не знайома з цими ароматами. Ну, коротше, це парфум з зеленого лісу, навіть не лісу, а парку, я би сказала, тому що тут відчуваються такі от ем, якісь кущі чи зелень, яка притаманна саме парку, а не лісу. І вологий ґрунт такий, знаєте, ніби як парк, можливо, перед дощем. Тож от доща ще немає, але от він висить в повітрі, ніби як. Класний аромат, я би хотіла його мати в повноцінному флаконі. Сподобався і на сліпому затесті, власне, і зараз. Так само. Так, їдемо далі. І далі у нас Lipstick Rose. Lipstick Rose, аромат, який мені прямо дуже сподобався. Я нанесу його навіть собі на зап'ясток. Lipstick Rose, аромат двохтисячного року, парфумер, який його створив, Ральф Швайгер. Ну, це якийсь німець, судячи з прізвища. І ноти в нас тут фіалка, троянда, білий мускус, ваніль, ірис, амбра, малина, грейпфрут. Це помадна фіалка, я дуже люблю такі от речі. І цей аромат мені нагадав Місію від Шанель. Щось між ними спільне є. Місія, можливо, вона ніжніша, вона така більш витонченіша, вона от в стилі бренду Шанель. А Lipstick Rose, він більш провокативний, якщо так можна сказати, більш насиченіший, густіший. Тут його цікаво, ну, порівнюють його з Місією, чи порівнюють його з, так, порівнюють з Moulin Rouge від Histoires de Parfums. У мене так само є Moulin Rouge, і він навіть більш схиляється до Moulin Rouge, тому що він більш такий щільний, такий масний, ніби як лопаткою ось цю помаду розмащують по якомусь папері, можливо. Дуже класний, дуже шлейфовий, густий, насичений, дуже приємний аромат. Аромат фіалки, ірису і троянди. І все це на такій якійсь помадній базі. Дуже красивий аромат, дуже мені він сподобався. І дуже шкода, що в мене лише ось такий від Леванти. Я би хотіла, звичайно, мати його в повноцінному флаконі, але в мене, в принципі, є Місія, є Moulin Rouge. Ну, але так як я любитель такого звучання, я б не відмовилась і від Lipstick Rose. Наступний аромат називається Iris Poudre.
Iris Poudre. І коли я так вперше тестувала ці аромати, мені от якось здавалося, що Iris Poudre, власне, перекликається з Lipstick Rose, але це не зовсім так. Тут так само фіалки і іриси, і навіть троянда. Але цей аромат більш складніший, можливо, більш багатокомпонентніший. А, його парфумером, до речі, так само є П'єр Бурдон. І цей аромат був випущений то так само в двотисячному році. Тут така багата піраміда велика, я, напевно, не буду всю її зачитувати, скажу тільки, що тут є фіалка, як я і ем, казала, троянда, ірис, тут є альдегіди, що робить цей аромат, і гвоздика в верхніх нотах, ем, гвоздика в верхніх нотах, альдегіди в середніх, що робить цей аромат особисто для мене з таким е, невеликим нальотом, ретро-нальотом. Це не, навіть не ретро, а вінтажним нальотом. Це не зовсім ретро-звучання, але м- я би назвала його таким вінтажно-благородним якимось ароматом. Тут його, до речі, порівнюють з п'ятіркою від Chanel, але я не зовсім погоджуюсь, тому що Chanel для мене все ж таки про альдегіди і таку троянду, яку вже не роблять, ну, тобто така справді ретро-троянда, то Iris Poudre для мене в першу чергу про ірис. Про пудровий ірис, такий багатий, пишний, насичений, з гвоздикою, як я вже сказала. Ну, з трояндою, безумовно, і з альдегідами. От дуже жіночна композиція з, з вінтажним таким нальотом. Я не можу сказати якось ретро, не знаю. Для мене він не зовсім ретро. Він для мене більш такий, знаєте, якийсь, ну, асоціація, якийсь такий ем, дуже гарний, витончений старовинний флакончик, вінтажний, якась вінтажна, ем, вінтажний туалетний столик, ну, от якісь такі всякі асоціації. Не кожному він сподобається. Тому що, ну, він складний, він багатокомпонентний, він складний, і він має ось цей ретро такий вайб, а це не всім подобається, не кожен таке зможе носити, але мені сподобався цей аромат. Трішки менше, ніж Lipstick Rose, але тим не менше. Так, про що ми вже з вами поговорили, щоб я тут не запуталась. Iris Poudre ми вже сказали. Superstitious. У мене просто, ну, крапля залишилась, був невеличкий такий від Леванта, від Наталі. І це, ну, це просто Багатійша композиція, шикарний аромат. Зараз я його знайду. Це вже знятість святість, коштує просто якихось космічних грошей, але він прекрасний. Для мене це в першу чергу про димні альдегіди. Такі амброві. Так, аромат був випущений в дві тисячі шістнадцятого року, і парфумер у нас Домінік Ропійон, що не дивно. Аромат дуже голосний, заявляючий такий. І в нотах у нас альдегіди, жасмин, ладан, троянда, ветивер, пачулі, персик, амбра. До речі, я відчуваю персик, коли от дивлюсь в піраміду. В першу чергу це про альдегіди і про ладан. Це такі димні, копчені альдегіди. Дуже багатий аромат, багата композиція, дуже такий насичений, щільний. Боже, який він гарний. Я впевнена, що ну, не кожен зможе його носити, не кожен його зацінить якось. Для багатьох, можливо, це навіть буде парфумерним кошмаром. Тут в порівняннях стоїть Арпеж від Lanvin, той, який червон, перепрошую, чорний такий флакон, в мене він був. Я віддала його мамі, тому що я була просто закохана в цей Арпеж Lanvin. Я його носила запоєм, а потім, знаєте, як бабка відшептала, я почала чути в ньому туберозу. Почала чути такі хижі білі квіти, і це мені зовсім не подобалось, було важко, я віддала мамі. На початках я чула там так само димні альдегіди. От справді щось таке, щось є, ну, але, розумієте, якщо треба з чимось порівняти, то окей, нехай це буде Lanvin Arpège, але взагалі-то аромат не схожий ні на що. Да? Ну, ми можемо сюди за вуха притягувати якісь там альдегідні парфуми або якісь там димні парфуми, але це не то. Я зараз відчуваю троянду. Да, вона тут є. Таку троянду вінтажну, знову ж таки. Персик відчуваю. Відчуваю, а взагалі я дивлюсь на цю піраміду, і мені здається, це не піраміда, це така лінійна піраміда, да? І мені здається, я відчуваю тут все, що заявлено. Але це враховуючи те, що я дивлюся на цю піраміду. Тобто без піраміди я би просто сказала, що це димні альдегіди. Дуже незвичний, приємний, дуже щільний такий аромат кокон, знаєте. Боже, який він гарний, це просто, ну, дуже шкодую, що я раніше з ним не познайомилася і що не придбала, власне, флакон, а тепер вже і ніколи не придбаю. Тому що, як я вже сказала, знятість святість. Окей, давайте перейдемо до повноцінних флаконів, яких в мене три. Перший – це Musc Ravageur або Musc Ravageur.
Мені дуже подобаються ці флакони, вони просто шикарні. п'ятдесят мілілітрів, в мене всі три на п'ятдесят мілілітрів, вони дуже лаконічні, вони займають мало місця, мало місця в парфумерній шафі, їх дуже зручно зберігати, ну, класні. Musc Ravageur – це у нас аромат двохтисячного року і парфумер Мауріс, Мауріс Рокель. Мене дуже здивувало, що тут в верхніх нотах є лаванда. Я її не відчуваю. Ой, боже, який він гарний. Для мене в першу чергу це спеції, це цитрусова кориця. В верхніх нотах тут лаванда, тангерін, бергамот, в середніх кориця гвоздика, в базі мускус, ваніль, боби тонка, амбра, сандал, дерево гуаяк і кедр. Це кориця, це мускус, безумовно. Це багато солодких цитрус, солодких, та? Тобто це не лимон і навіть бергамот, я би не сказала. От тангерін так. Це якісь такі солодкі апельсини чи мандарини з корицею. Гвоздики особливо я не виділяю. Вона для мене тут в симбіозі з корицею, і з бобами тонка, і з ваніллю. Тут, безумовно, ваніль. Відчувається дуже приємний аромат. Я, до речі, десь читала, вже зараз не згадаю де, якесь опитування, які аромати чоловіки не люблять на жінках. І ось цей парфум Musc Ravageur прям лідирував в тому опитуванні, що мене дуже здивувало, тому що для мене він досить таки приємний. Так, він складний, багатокомпонентний і так далі. Цей аромат, до речі, нагадує мені, і не тільки мені, аромат від L'Erbolario Mejares. Ось такий от коричний парфум. Він також про корицю, але він, він більш пильний, як, для, як на мій от ніс. Подивимось, та, не я одна така. От сімсот тридцять лайків, тобто нагадую людям так само Musc Ravageur, ось цей Мехарес. Декому він нагадує Шалімар. Безумовно, є щось від Шалімара так само, але якщо не знати ось цей Мехарес, та, вони подібні, лише ось цей сухий, він, тут кориця така змелена, пильна, знаєте, він такий пильний для мене, тут дуже багато спецій, взагалі класний аромат. Musc Ravageur тут, окрім кориці, ну, мускус, досить такий відчутний, солодкі цитруси. Класний аромат, одним словом, дуже мені він подобається, особливо восени. Шикарний. Їдемо далі, і далі у нас Promise.
Promise від Домініка Рупіона для Frederic Malle. Ось такий от Promise. Аромат дві тисячі сімнадцятого року. В верхніх нотах тут яблуко, рожевий перець, розмарин. Я відчуваю тут і яблуко, і розмарин. В середніх болгарська троянда, турецька троянда, гвоздика. В базі нагармота, пачулі, касторіум, лабданум, амброксан. Аромат про розмарин, от розмарин, нагармота – це така зелень гіркувата, гарно здоблена трояндою з цівашком, да, з цівашком гвоздики, з досить відчутним зеленим яблуком. Я, причому це зелене яблуко відчуваю от протягом всього звучання цього аромату, незважаючи на те, що він заявлено, воно заявлено в верхніх нотах. Натяк на касторіум, от на якусь тваринність. Да? Аромат дуже складний. З чим його порівнюють? Ут, Аквіларія, Оман Луксорі. Я не пам'ятаю, чи я з ним знайома. Декілька парфумів від Панадора, яких я не знаю, його порівнюють з Рожадав Ут. Ну, не знаю. Аромати мало мені відомі, але ось цей парфум Promise, він, він шикарний, він незвичний, він це справжнє парфумерне мистецтво, яке важко носити. А мені легко. Я таке люблю. Це шикарний осінній аромат. Це схід, як він є, дуже східний парфум. Гарячий. Незважаючи на те, що тут яблуко, і воно дає ніби таку соковитість і деяку прохолоду, але для мене все рівно він такий гарячий, трояндово-тваринний, з яблучним відтінком. Просто шикарний аромат. Величезне дякую Наталі за цей подгончик, за цей шикарний подарунок. Ну, це просто здійснення всіх парфумерних мрій. Ну і останній аромат, який я, коли я, я з ним познайомилась дуже давно. А, він мені дуже одразу сподобався. Я навіть записувала якесь відео по пробнику, ну, давно, правда, років п'ять назад. Там тоді в коментарях розділилися думки, хтось цей аромат любить, хтось його ненавидить. І взагалі, як його можна назвати жіночним, писали мені тоді. Я розуміла, що цього аромату в мене, скоріш за все, ніколи не буде. Тоді ще п'ять років назад.
Здається, в минулому році я купила арабський клон на нього, до речі, забула його все принести. Але я робила порівняння, вони прямо дуже схожі, база просто один в один. І от нещодавно Наталя презентувала мені цей аромат, це Портрет Леді. Я думаю, ви вже всі здогадались. Portrait of Lady, of a Lady від Домініка Ропіона, аромат, який був випущений у дві тисячі десятому році. І це ода троянді. І, напевно, можливо, мускус. І пачу... Троянда, пачулі, мускус. Ось це поєднання, да? Яке вже всім приїлося, вже воно не актуальне і всім набридло. А я люблю. Для мене це завжди актуально. В верхніх нотах у нас троянда, гвоздика, малина, чорна смородина, кориця. З цієї всієї верхньої піраміди я можу сказати, що я відчуваю троянду і гвоздику. В середніх нотах пачулі, ладан, сандал. Пачулі, ладан відчувається. В базі мускус, бензоїн, амбра. Ну і, звичайно, мускус відчувається найбільше. Шикарний аромат. Тут його порівнюють з Порпора від Тіціана Теренці, я погоджуюсь. Вони дійсно чимось подібні. О Капітал від Diptyque, я не знайома, на жаль, з цим ароматом. Його порівнюють з Love Chopard, ось цей, у мене так само він є, забула його принести. Червоний такий флакончик, ви знаєте, про троянду. Але для мене вони абсолютно не схожі, тому що Love Chopard – це про медову е, троянду. Вона солодка. Тут троянда не солодка. Вона ладанна, пачульна, вона готична, вона депресивна, вона доросла, вона складна. Вона дуже складна. Аромат не для всіх, безумовно. Ну, для мене. Тому що я люблю троянди, я люблю готичні троянди, я люблю ладани. І я люблю цей аромат, і я дуже радію, що він в мене є, але, ви знаєте, я вже зараз от навіть не знаю, що мені подобається більше. Портрет Леді чи Проміс. Тому що він настільки унікальний, Проміс, він настільки цікавий і складний, його постійно хочеться. Мені його носити не важко. Ну, я розумію, коли я його на себе наношу, я розумію, що оточуючі мене не поймуть, <laughs> тому що він складний, але він шикарний. Обидва ці аромати шикарні. Ну, якщо там ставити на якісь сходинки, да, то цей трішки поступиться, звичайно, Musc Ravageur. Дуже би мені хотілося Superstitious, але, ну, как би, Забудь уже. Але ще є нагода купити французького коханця або Lipstick Rose. Сподіваюсь, що я їх собі все ж таки куплю і поповню свою колекцію бренду Frederic Malle. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас улюблений аромат від цього бренду. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за те, що подивились це відео до кінця. Підтримайте мене вподобайками, коментарями. Дякую за увагу. Бережіть себе і всім па-па.